Ух. Привіт всім героям та героїням. Ви на каналі BoRos Gameplay, мене звати Ростик. І це This is the Police. Це є ігрушка під назвою SWAT 4 оригінал. Перша частина, по суті, в трилогії. Та вона, в принципі, не має частин, тут скоріше йдуть доповнення, Стечко в Синдикат і ще якийсь там. А це оригінал. Оригінал, і ми починаємо проходження індивідуальне кампанію, і першим нашим спецзавданням буде китайський райончик, китайський ресторанчик. Беремо середній рівень складності для того, щоб підвищитися в званні, тому що за низькому нам нічого не дають. Беремо середнє. Інструктаж.
Central BCC to Adam Boy, Truck 1 on TAC 2.
U1, go ahead.
U1, SWAT is needed for arrest warrant service, armed homicide suspect.
Як включити службу 911?
Detective 247 Adam requests you respond to 1572 Norman Street, Food Wall Restaurant. Primary suspect is wanted in multiple homicides and has organized crime connections. A secondary subject suspected of felony modification of firearms is also likely to be armed.
Значить, дивіться, пацани, в управлінні розвідки сказали
Use caution.
U1, roger.
дуже сильно розкрутити цю справу, і тепер вони просять нашої допомоги при затриманні.
Okay, guys, listen up.
Уже 2 тижні йде постійний нагляд за цим китайським ресторанчиком.
OCID has spent a lot of time studying and they've asked for our help circling the restaurant. For the last 2 weeks, Food Wall Restaurant has been under close surveillance.
Ми думаємо, що їхній власник Лянь Ю, колишній <laughs> озброєний барон, <laughs> займається нелегальною модифікацією вогнепальної зброї, в частності виготовлює магазини для
We believe the owner, one Lian Yu, an experienced gunsmith, deals in the illegal modification of firearms, in this case, fabricating custom high-volume magazines. Yu maintains a residence above the restaurant and does his business there. He's been questioned about illegal arms before, no warrants.
ага, типу ті ріжки збільшеної ємкості.
10 minutes ago, Detective Sheary sighted Alex Jimenez entering the restaurant.
Нью <laughs> живе прямо під рестораном, тому він там і приймає своїх клієнтів.
Look at your files. Alex Jimenez, also known as the Knife, is a hitman with Colombian connections.
Він
He's a key suspect in multiple homicides over the last year and a half.
вже раніше, значить, був, значить, як то правильно сказати,
Jimenez should be considered armed and dangerous. Sheary believes that Jimenez is presently inside the business, having modifications made to a Mac-10 submachine gun used in a recent homicide.
уже його арештовували за нелегальне зберігання зброї, та до суду справа таки не дійшла.
We want the evidence intact, so we can't give Jimenez and Yu any warning.
Через 10 хвилин. Як включити службу 911? 10 хвилин назад в ресторанчик пішов Алекс Хіменес, тому.
The restaurant's patrons and employees will still be in the building when you go in. As always, target ID.
А що у нас є на Хіменеса? Він відомий під кличкою Ніж.
Your first priority is, of course, to avoid any civilian injuries.
<laughs> Ніж, заточка, перо.
But after that, secure the gun in Jimenez's possession.
<laughs> Він найманий вбивця, який зв'язаний з колумбійським кримінальним кругом.
OCID is looking forward to having a long talk with both Jimenez and you, and that gun is just the thing to make them chatty.
Округами. Ага.
So take a careful look at the floor plans.
Мабуть, останній Хіменес
Plan your entry and gear up.
носив з собою конструкцію пістолета пулемета МАК-10 і використовував його в одному із останніх своїх убивств. І нашим завданням є застати цих двох, так би мовити, з На гаряченькому. Затримати цих двох чмирів, обезвредити, це мається на увазі, як я захочу обезвредити їх. Я так думаю, що так, як я захочу. Врятувати всіх гражданських, цивільних і знайти, власне, той пістолет-пулемет. Добре. А як чуваки виглядають? Вусатий дядько і дядько в червоній сорочці в окулярах. Заложників даних нема. Хід. Ага. Добре, об'єкт, завдання. Беремо, значить, диви, персонал ресторану при штурмі буде знаходитися, тому необхідно нечайно, нам не потрібні жертви. Ознайомитися з планом, продумати порядок дій. Я вже ознайомився. Спорядження. Нашим братанам можна теж давати спорядження різне, та диви. <clears throat> Я головний, так? Що у нас є? У нас є ото, у нас є ото, то, без глушника. Пневмозброя, Бенелі Нова, НД, М4 Супер. Ох ти що. Дві штурмові гвинтівки, пістолет-пулемет, один стом, два дробовик, три дробовики. Непогано. Давай я собі візьму основне, особисте, тактичне і спеціальне. А тут що є? Тазер, Глок і Кольт. Ну, давай візьмемо Глок, я так думаю, і давай візьмемо пістолет-пулемет. МП5. Візьмемо. Тут можна ага, тут можна собі ті зробити. Білди. Тут, бляха, странний PD2. Рейнольдс. Часом не Райан Рейнольдс. <laughs> Недавно дивився, коли вчора подивився Тілохоронець кілера. <laughs> Сьогодні мушу подивитися ще продовження. Тілохоронець дружини кілера. Добре, треба запам'ятати. Ти в нас будеш, значить, в окулярах снайпер. <laughs> В окулярах снайпер. Снайпер ні. Ну, давай ти будеш з глушником і тазером. Я їм всім дам тазер. Не знаю, чому я їм всім дам тазер. Тазер — це корисно, це правильно. Так воно має бути. Тобі глушник, тобі УМП, тобі я, значить, дам. Ага, ні-ні-ні-ні, то вони в команді йдуть. Значить, ти з глушником і з. Нехай буде штурмова гвинтівка. М4, наприклад. Чи Гек. Ні, сватівцям вони з М4 вроді ходять, ні? Кольт М4А1.
Філдс і Джексон. Ну, Джексон, ти, як правило, у нас мужик, значить ти з дробовиком маєш ходити. Бенелі Нова або таке. А це що таке? Мені цікаво, я люблю зброю. В якості зброї несмертельної дії використовує Бенелі Нова, заряджений спеціальним боєзапасом. Така зброя використовується для нейтралізації тих. Ну, а оце що? Бенелі Нова НД. Ага, то це більше, це не бойова, оце бойова, а ось це більше травмо якась там. Ну давай я бойовий, я пацанам бойовий буду давати, в принципі, бо пацани, це ж боти, <laughs> це ж комп'ютер, він в курсі, що робити. То вже я можу затупити, <laughs> тому я собі щось слабше беру. Або дроб. Дроб'ю. Ну та чим ще та дроб'ю? Ні, ліпше дроб'ю. А ти у нас будеш, відповідно, з УМП. УМП. УМП 45. Звичайні набої. А ти у нас штурмує. Так, а я собі беру ото і пістолет. Вам всім шокери я віддав. Пацани, що ви у нас маєте? Тактично. Я відразу їм білд базовий зроблю, щоб відразу на всю гру було. Газ, шокова граната. О, їм тут можна всякі тут дати. Тут дуже, бляха, прикольно, бо по суті в них є особистий свій інвентар, який ти контролюєш. І під час ігри ти теж маєш зважати, бо у них цей інвентар теж тратиться. Розумієш? У них нема цього безкінечного, вони ж хоч і боти, але у них цього безкінечного нема. Газ, шокова, аерозоль, зонд, блокіратор. Світошумова граната. Закритих дверей. Ну, зонд мені не потрібен, зонд я буду мати. Давай газ. Світошумова. Шокова. Зонд. Та в тебе так, в принципі, все, що треба є. Аерозоль тобі ліпше дам. Нащо тобі блокіратор? Світошумові. Тобі я дам газ. Так само. Дві шокові, дві газові.
Тобі аерозоль. Дві шокові, дві світошумові. Тобі треба газ. Три ті. Газ мається на увазі димова граната. От тобі я дам блокіратор і аерозоль. Спецзброя. Спецзброя, та ні, тобі С4, тобі. От тобі спецзброя, тобі. Ти у нас штурмова гвинтівка, значить С4 і реально навпаки. Тобі С4 і спецзброя. Сам я візьму С4 теж собі поки що. Тут більше нічого такого немає, що я собі можу взяти? Аерозоль. Це мається на увазі 4, 5, 6, 7, 8. Газова граната. Світошумова. Шокова. Шок граната — це бойова мається на увазі граната. Ага, з резиновими шариками. <clears throat> Цікаво. Аерозоль, зонд. Ну, аерозоль я беру і зонд я беру. Блокіратор мені не потрібен, це фігня. Собі. Все. Погнали. Норман Стріт. 1572, китайський ресторанчик.
247 Adam, this is Central BCC. Adam Boy and Truck 1 responding to 1572 Norman Street for high risk warrant service.
1572 рік. 1572 рік, то це ж бляха, ого-го. 16 століття, чекай. Там лиш козаки почалися утворювати.
On the ground, now!
Тихо, тут багато кнопок є. Ось це, по суті, як стратегія йде, розумієш? Тут багато кнопок є і треба розуміти. Пацани.
Element, fall in.
Understood. At your back.
Get down! Hands in the air!
Та бляха, не F, не F, T, T виключати фонарик, не F. Пацани, ви готові? Бо мені сикотно. Пішли. Тихо, вибираємо групу.
Blue team, move up. Check the door.
Got it.
Red team in position.
Door is unlocked.
Відкрита двера.
Відкрита дверка, так? Пішли. Добре. Це означає, що?
Gold. Open and clear. Go when ready.
Відкритий зайти.
Copy. On it.
Time to move. Go, go, go! No visible threats. Trailers, let's go.
No one here. It's clear.
Jackson, I'm clear.
Get out of the way.
Area clear.
Gerard, clear here. You're in my spot.
Move up.
Boss, you're in my way.
Roger. Moving up. In position.
Get ready on the door. Check it.
До двері.
Copy. On it.
Готуйтеся.
Ready to go.
Зараз. Катери. Зонд.
You're in my way.
Хто класна фігня, чуєш? Давай.
Open it. Go when ready.
Move it. Go, go, go! Clear so far. Moving on.
Fields, I'm clear.
Room
It's
Area clear.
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 Move up. Check the door.
Check. On it.
Open.
Red team.
We're good to go.
Stack up and check the lock.
Check. On it.
Blue. Move up. Check the door.
Doors unlocked.
Here we go.
Дверка відкрита. Сюди.
You're in my way.
Ага, ну тут то та.
Sir, you're in my spot.
Кладовка. Добре. Пацики. Так, ні-ні-ні-ні.
Stack up. Try the lock.
Check. On it. Door's unlocked.
Що ти там в руці тримаєш? Добре. Пусто.
You're in my spot, sir.
Він мій.
Hands in the air! Get down! Get down!
This is unbelievable.
Скільки в мене наручників є?
What the hell is going on? Why are you doing this?
На всякий випадок. Щоб ти се не дергав. Чекай, тут туалети, а де мені куди треба йти далі? Нам потрібен вусатий дядько.
Так.
Gold. Stack up and check the lock.
Copy. On it. Open. We're good to go.
Open and clear. Go when ready. Moving! Go!
Hands up now.
Put your hands in the air! Do it now!
Police!
On your knees!
On your knees!
Trailers!
What the hell?
Civilian is compliant.
In position.
Clear.
In position.
Воно чомусь нагадує Payday, правда?
Clear here.
По суті, граждан тим цивільним не потрібні наручники, але я кажу, це на всякий випадок.
Wait, is there some mistake here?
Sir, you're in my spot.
Кабельні стяжки у нас безкінечні, значить, можна
Standing in my position, sir. Jackson, clear.
Get in position. Check the door. Got it. Red. Stack up. Try the lock.
It's locked up tight. I'm on it, boss. Unlocked.
Blue team. I don't work out so I can just stand around, boss.
Нам сюди треба.
Need you to move. You're in my way, sir. Move over, sir.
Get through there. Go.
Let's get in there, guys. Put your hands in the air. Do it now. Moving on.
Hands are up.
Civilian has complied. Area clear.
What's up? I thought you guys were gonna rescue me.
Йдемо далі.
Fall in on me.
Understood. Following.
Element. Keep it moving.
In position.
Clear it.
Copy, boss.
Let's go. Clear so far. Trailers, move in.
In position.
Gerard, clear.
Clear.
It's
clear.
Чисто, чисто. Добре. То що чисто, це добре.
Open and clear. Move when ready.
Check. On it.
Placing charge. Prepare for detonation.
Ні!
Get down and put your hands up! Trailers!
Нащо?
Suspect Suspect running.
Його.
Get down and Get those hands!
Drop your weapon!
I'm down! I'm down!
That punk's out of here.
No, this time.
Як тобі бігти? Ти вмієш бігти, ні?
Drop your weapon! Get those hands! Drop your...
Neutralized.
Нащо ви кряпнули того, що нам потрібно?
Estos idiotas siempre fregando.
Entry team to TOC. There's a down suspect here.
Roger. Keep it up.
TOC, this is entry team. Suspect killed.
Copy. Continue mission.
О.
That's our gun. TOC, this is entry team. Evidence secured. Stack up and check the lock.
Roger that. Good job.
I got it.
Entry team to TOC. Suspect in custody, ready for pickup.
Roger. Keep it up.
Entry denied. Door locked.
Нащо ви того пришканделябрили, ну?
Move over, boss. Get out of the way.
Ні, не то.
You're in my spot, sir.
Та бо ти приколіст такий, ну то чесне слово, я ж тобі сказав вскрити, а не.
Move over, sir. You're in my way, sir.
The cops are here.
Police, get down now! Drop the gun!
I dropped it.
Нащо ви хряпнули того, ну, вусача?
TOC to entry team. Objectives complete.
We're done. Make them safe. We're heading in.
Бляха, ну ви хряпнули того вусаня, ну. Та вусаня є, ну, це. Ох, нічого собі. Ні, ну вусаня прибрати треба, я знаю, але ми в ігру граємо, так якби. Тут його не треба прибрати, його треба заарештувати. Та й в принципі його треба заарештувати. Що я все виконав? Ну і що, ну допустимо, пауза. А де пауза? Ти? Виконано, затримати. Виконано? <laughs> То, напевно, своїх чуваків це, напевно, я ранив, та? <laughs> Бо я ж запанікував, почав стріляти. Затримати. Обезвредити. Їх треба затримати, а не цей. Не знаю, ну мене виконано. <laughs> Файно є. Є, ну. І що? Все, в мене все виконано, і що далі?
Завдання виконано. Арестовано двоє з чотирьох. Поранено. Вбито двоє з чотирьох. Докладів у штаб 3 із 7. А що я мав, типу, про тих заложників чи що? Да, на що? Наш поранені бійці один. О, то нормально така чуєш штучка, ну. Зараз запишу ще одну серію. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Instagram, Telegram, Facebook, Twitter, TikTok. Буду радий вас там бачити. До зустрічі в наступній серії. Зараз запишу ще одну. І всього вам найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні!
'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred.